Влада Комсомольська розпочинає співпрацю із Державним акціонерним банком «УКРГАЗБанк». Минулої п'ятниці, восьмого квітня, відбулась перша робоча нарада міського голови Дмитра Бикова та голови правління фінустанови Кирила Шевченка. Під час зустрічі було обговорено можливості взаємовигідної двосторонньої співпраці. З подробицями Наталія Манько.
Голова правління «УКРГАЗБанку» Кирило Шевченко під час робочої зустрічі з Дмитром Биковим зазначив, що з Комсомольськом у нього пов'язано чимало теплих спогадів і тривала професійна діяльність. Адже до дві тисячі шостого року він був членом спостережної ради Полтавського Г З К. Тож наразі очільнику потужної державної фінансової установи особливо приємно запропонувати свої послуги на користь громади міста.
И сегодня УКРГАЗБанк, как государственный банк, предлагает городу, предлагает его жителям, предлагает э, городской власти все наши возможности и мощное плечо финансовое, мощное плечо финансовое государственное, для того, чтобы сделать город еще лучше, красивее.
Міський голова Комсомольська Дмитро Биков розповів, в яких саме напрямках можлива подальша співпраця нашого міста та Державного банку.
Кирилл Евгеньевич предложил несколько интересных кредитных программ, программ по лизингу, программ по закупке оборудования для коммунальных предприятий, э, другие программы кредитования, в том числе кредитование, касающиеся развития строительной инфраструктуры, строительства э, жилых домов, э, программы по восстановлению. Вот раньше была программа «Доступное житло». Вот э, сейчас мы обсуждали именно механизмы, каким образом возродить эту государственную программу под эгидой Укргазбанка.
Одним з можливих напрямків співпраці Комсомольська і Укргазбанку є пільгове кредитне фінансування впровадження енергоощадних технологій у О С Б Б міста.
Я думаю, что в ближайшую неделю-два представители Укргазбанка проведут большую презентацию именно по программам, связанным с кредитованием э, О С Б Б. Мы будем приглашать всех руководителей О С Б Б, всех руководителей инициативных групп и мотивировать э, людей э, изменять их частную собственность, в которой они проживают в многоквартирных домах, к лучшему за счет участия в программах Государственного банка, городской власти и таким образом улучшать то, что у нас есть на сегодняшний день.
Конкретні напрямки двосторонньої співпраці міської влади Комсомольська і Укргазбанку буде визначено фахівцями в процесі подальших переговорів.